Так, доброго вечора, ми з України. Сьогодні у нас святковий вечір, останній вечір двадцять п'ятого року. Ну, відповідно, завтра буде перший день наступного року. Але сьогодні, можна сказати, традиційний праздник. В честь праздника ось я вам таку ялинку склав, можна сказати, мінно-вибухову, яка в слідуючому році буде вчити кацапів, як нехуй шастать. Десь крім своїх рідних єбеней, блядь. В общем, що хочеться побажати в наступному році, ну, головне терпіння. Ну, тому що війна перейшла в таку, скажімо, саме затяжну фазу, як то кажуть, ото в боксі в поздні раунди. І все залежить від того, у кого більше той терплячки, блядь, буде, хто все перетерпить, оце все, то і победить. Я вірю, що незважаючи там на усі негаразди і внутрі країни, і на, скажімо, таку двояку якусь допомогу від партнерів, якби, що ми все одно все витримаємо. І, ну і, і, в общем, побачимо на власні очі, як це недоімперія розвалиться. Ну, в будь-якому разі, скажімо, там, підводя якби ітоги, вже, по-моєму, всьому міру ми доказали, що і показали, чого стоїть ця імперія, як би вони там, блядь, не надували свою пропаганду, як би вони там кому ідеї як не загрожували, але всі вже бачать, що понтів там значно більше, ніж чогось реального. Тому, тому ще бажаю, щоб всі, хто це бачить, побачили на власні очі, як воно розвалиться, бля, образується купа якихось нових країн. Ну, з деякими, з яких, можливо, будемо мати якісь колись стосунки, бля. Ну, а поки тримаємо стрій і йдемо назустріч перемоги. З Новим роком! Все буде Україна!